Stalker двадцять дев'ять чотирнадцять – це не просто стартовий пістолет, а поєднання надійності, якості та реалістичного дизайну, створений для подачі звукових сигналів, спортивних та тренувальних цілей. Він максимально наближений до бойової зброї за відчуттям та механікою роботи. Міцний металевий корпус, зручне ергономічне руків'я, надійний, У С М подвійної дії. При довжині сто вісімдесят міліметрів та вазі вісімсот п'ятдесят грам пістолет зручно лежить в руці, зберігаючи баланс між міцністю та легкістю. Випускається в різних варіантах кольору від класичного чорного до ефектного хромованого виконання. За безпеку відповідає запобіжник прапорцевого типу. Пістолет працює з дев'ятиміліметровими патронами, що заряджаються в магазин на чотирнадцять патронів. Для чистки пістолета потрібно його розібрати. Для початку витягаємо магазин, приблизно на чотири-п'ять міліметрів здвигаємо затворну раму, попадаючи пазами рами та важелем затворної затримки. Відтягніть назад затворну раму, припіднімаючи її задля безперешкодного вилучення з напрямних і витягніть її вперед. Для збірки пістолета виконуємо дії в зворотньому напрямку, не забуваючи деталі. Важливо пам'ятати, Stalker двадцять дев'ять чотирнадцять призначений тільки для холостих патронів і не підлягає переробці в бойову зброю. А так, це відмінний варіант, який ви можете придбати на нашому сайті по ссылці в описі під цим відео.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.